Брати і сестри, хочу, щоб ми всі сказали слава Богу. Знаєте, Господь нам дарує такий гарний час сьогодні прийти перед Його лице сьогодні і відчувати тут Його на цьому місці, відчувати Його близість. І знаєте, це є велика ласка Господня, що до цього часу ми живі, ми здорові і можемо стояти перед лицем Божим. Бо якби не Його рука, якби не Його милість над нашим життям, брати і сестри, ми не знаємо, чи ми би були ще на цьому місці, але те, що ми є в Домі Божому, це є слава Богу, і Він достойний хвали, бо Він це зробив, брати і сестри, і Він нам дарує цю можливість сьогодні бути тут, на цьому місці, і мати спільність сьогодні з братами, спільність сьогодні з сестрами на цьому місці. І я хочу, щоб ми цим цінували, брати і сестри, бо ми не знаємо, який час може прийти на цю землю, але сьогодні Бог дає мирний час сьогодні нам, щоб ми сьогодні могли приходити в мирі на це місце і славити Боже ім'я. Слава Йому за це. І знаєте, хотів би поділитися коротко думками, які Бог поклав мені на серце, і буду читати послання святого апостола Павла до Тита, другий розділ з 11 віршика. Є записані такі слова. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погорджує. Є записані такі слова, апостол Павло до Тита пише такі слова про благодать Божу. І знаєте, чомусь Бог поклав мені на серце сьогодні сказати про цю благодать. І перше написано є, каже, бо з'явилася Божа благодать, що спасає усіх людей. І знаєте, тут є написано про ту благодать, яка спасає. Є в Івана 3,16, є написано, каже, такі слова написано, зачитаю їх, каже Іван, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Каже, з'явилась оця благодать, що спасає і хоче спасати усіх людей. Ми знаємо, брати і сестри, що Господь, Він явив свою милість, Він явив свою благодать, прийшовши на цей світ.
Явивши до нас свою благодать таку, що Він спасає всіх людей. І сьогодні те, що ми є на цьому місці, брати і сестри, це є благодать Божа, що ми прийняли цю благодать, брати і сестри, що Бог нас явив свою милість, і ми сьогодні можемо бути на цьому місці, тому що ми є прощені кров'ю Ісуса Христа, тому що ми є спасені кров'ю Ісуса Христа, яку Він пролив заради тебе і заради мене. І знаєте, я хочу сказати, що та благодать спасаюча, вона є для кожного, брати і сестри, для кожного, хто живе на цій землі, вона є для кожного проявлення, брати і сестри. І як ми співали цю пісню, брати і сестри, як сьогодні співали разом, каже, пока на земле скитаний звучить нам благая весть. Каже, що не завжди так буде, каже, не завжди буде та благодать, але прийде час, що ця благодать, вона закінчиться. Прийде час, що ця благодать, вона зупиниться. Прийде час, коли двері благодаті Божої, вони закриються для людей, брати і сестри. І це є страшно, коли люди вже не будуть мати як прийти до Бога, люди вже не будуть мати часу на покаяння, брати і сестри. Але сьогодні благодать Божа, вона сьогодні є простягнута до людей кожного, брати і сестри, до кожного, хто живе в цьому світі, є благодать Божа, брати і сестри. Написано, каже, пока благодаті лета, брати і сестри, коли ще Божі руки, вони простягнуті є для кожного, це є благодать Божа, благодать спасаюча, і Бог сьогодні кличе, брати і сестри. Не раз ми чуємо заклики, брати і сестри, не раз ми чуємо, як Бог зове людей, брати і сестри, не раз ми чуємо, як Бог кличе до покаяння, як Божа рука, вона простягнута, брати і сестри, це є благодать спасаюча, і Бог кличе людей. Бог не хоче, щоб ні один грішник він загинув, брати і сестри, але щоб всі прийшли до пізнання правди, до пізнання істини, брати і сестри. Рука благодаті Божої, вона простягнута, і Бог сьогодні кличе, брати і сестри, і Бог чекає сьогодні, і Бог хоче сьогодні, щоб кожен він покаявся і там в майбутньому, там жив разом з ним в тих вічних оселях, брати і сестри. Божа рука благодаті, вона простягнута, але далі є написано такі слова, каже, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Брати і сестри, є наступний рівень, і каже, що навчає нас. Оця благодать є наступний рівень, благодать, яка навчає. І я хочу сказати, брати і сестри, що ця благодать, благодать спасаюча, вона є для всіх людей. Для всіх людей, які живуть в цьому світі, вона є для всіх, брати і сестри, але благодать навчаюча, брати і сестри, вона є не для всіх, а вона є для тих, хто прийняв благодать спасаючу.
Хто прийняв Господа в своє серце, хто покаявся, хто по вірі прийняв Бога, брати і сестри, от тоді починає благодать навчаюча діяти в таких людей. От тоді благодать навчаюча, вона починає працювати над такими людьми, які прийняли Бога в своє серце, які прийняли, які покаялися, які впустили Бога в своє серце. От тоді Бог посилає благодать навчаючу, щоб вона працювала над такими віруючими людьми, брати і сестри, і над кожним з нас, брати і сестри. Господь, Він хоче працювати, Господь, Він хоче, щоб ця благодать навчаюча, вона нас навчала, брати і сестри. Є написано, що буде навчати, каже, щоб ми, відцуравшись безбожності і світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Я хочу, щоб ми звернули, брати і сестри, увагу на ці слова останні, каже, в теперішнім віці. Як часто, брати і сестри, люди, як часто християни, в них складається неправильна думка, брати і сестри, неправильна думка, що от Бог колись навчав, от Бог колись десь навчав і торкався тих людей, які жили скоріше, наших попередників, наших батьків, наших дідів, наших прадідів, брати і сестри. Але ні, каже Господь, каже, оця благодать хоче навчати, як правильно жити, як правильно, як свято жити, коли, брати і сестри, в теперішнім віці. Бог навчав, коли жили наші батьки, коли були гоніння, коли були переслідування. Бог навчав, як їм жити правильно тоді, брати і сестри, коли як їм правильно жити, коли були гоніння. Але сьогодні Господь, Він хоче навчати нас, як нам жити правильно в теперішнім віці, в цей час, який ми живемо, нелегкий час, брати і сестри, в останній час, але сьогодні благодать Божа, вона хоче навчати нас, як ми маємо правильно жити, брати і сестри, як ми маємо ходити правильно в цей самий час, брати і сестри, коли ці різні закони приймаються, коли різне, брати і сестри, зараз є в цей час, але благодать Божа, вона навчить, як правильно жити. Благодать Божа, вона покаже нам, як правильно жити, брати і сестри, але сьогодні як нам потрібно бути відкритими, відкритими до того, що Господь нас хоче навчати, щоб наука Божа, брати і сестри, вона нас навчала в цей час, брати і сестри, як нам потрібно бути відкритими і приймати Божу науку, брати і сестри, щоб ця наука навчила нас, щоб ми не жили своєю мудрістю, брати і сестри, щоб ми не ходили за своїми такими думками, брати і сестри, але щоб ми дали дорогу, брати і сестри, для благодаті Божої, навчаючої, щоб вона нас навчила правильно жити, побожно, брати і сестри, свято в теперішнім віці, брати і сестри. Можливо, прийдеться стати твердо і сказати, можливо, людям цього світу, неправильно робите, Правильно поступаєте, ми не згідні з цими законами, ми не згідні з цією наукою цього світу, брати і сестри, і це нелегко буде, брати і сестри, але благодать Божа, благодать Божа навчаюча, вона поможе, вона навчить, вона проведе, брати і сестри, якщо ми сьогодні будемо відкриті до цього, якщо ми сьогодні дозволимо Богові працювати над нами, Боже, хай Бог поможе кожному з нас, брати і сестри, як важливо, щоб ми були відкриті до благодаті Божої, навчаючої. Знаєте, брати і сестри, благодать Божа навчаюча, вона хоче навчати кожного. Благодать Божа навчаюча, вона хоче навчати кожного, хто є на цьому місці. І знаєте, згадую одну історію, коли брат один, він свідчив, брати і сестри, і казав, каже, одна ситуація була в його житті, каже, за непослушання, каже, Бог мене навчав, Бог мене карав тим болю, каже, карав мене, брати і сестри, і навчав мене болю, каже, була така ситуація в його житті, каже, сниться мені сон, каже, і сниться, і в цьому сні я бачу, одна сестра, вона дзвонить до мене і каже, от треба бути в тій і тій церкві, треба, щоб ми поїхали туди. І знаєте, каже, в цьому сні я бачу іншу ситуацію, кажу, що до мене моя мама дзвонить і каже, треба бути в тій і тій церкві, щоб ми поїхали туди. І знаєте, за деякий час, каже, я проснувся, каже, і за деякий час, за пару днів, каже, мені предложили поїхати в одне місце і добре заробити, каже. І я збираюся, каже, їду туди, каже, їду на роботу, каже, і за короткий час, каже, тієї роботи, каже, дзвонить оця сестра, який приснився мені сон, каже, дзвонить ця сестра і каже, потрібно поїхати в цю церкву, каже, потрібно поїхати. Я кажу, я працюю далеко від дому, каже, не можу поїхати. Каже, дзвонить до мене моя мати і каже, потрібно поїхати в цю церкву, каже. А я кажу, я далеко від дому, каже, працюю, не можу поїхати. І відмовляюся, а чую, і згадую той сон, який був до мене, каже той брат, каже, що потрібно їхати в цю церкву, згадую, воно все підтверджується тими обставинами, але я кажу, не смиряюся, каже, і там далі я на праці, каже, працюю. Але, каже, приходить час, приходить момент там на праці, каже, приходять великі болі до моїх зубей, каже, і я не можу терпіти ці болі великі, каже, мене забирають в лікарню, і каже, там велика, там операція проходить, каже, і каже, там велика праця лікарів, каже, і я з тої лікарні, каже, виходжу ледве живий, каже, і тоді, каже, до мене слово, каже, Господь, ти мав послухати, але ти не послухав, і це в твоє життя прийшло за непослушання. Брати і сестри, каже, я тоді зрозумів, але яку велику дорогу прийшлося пройти, які великі болі, каже, за непослушання, каже, Господь мене бив по зубах, каже, брати і сестри, і каже, я тоді сказав до Бога, каже, Боже, любого, каже, може торкатися, каже, але, будь ласка, просив, каже, не торкайся болей. Він пережив ці великі болі, брати і сестри, за те, що не послухав Бога, брати і сестри. І знаєте, ця Благодать навчаюча, можна так сказати. Можливо, хтось подумає і скаже, ну яка тут благодать, ну які великі болі пережив, яка тут благодать. Але, брати і сестри, це є благодать Божа. Як часто важко це зрозуміти, проходячи великі болі, проходячи великі такі обставини в своєму житті за непослушання, але, брати і сестри, це є благодать Божа навчаюча. Як часто ми не можемо проявити послуху, як часто в нашому житті ми не можемо проявити смирення, і Бог проявляє благодать свою, благодать навчаючу, брати і сестри. Ми не можемо до кінця цього зрозуміти, брати і сестри, але це благодать Божа, благодать навчаюча, брати і сестри. Скільки в нашому житті багато хто може сьогодні сказати і привести багато прикладів, брати і сестри. Скільки прикладів може привести, що послуху не проявили, можливо, не смирилися, можливо, за гордістю своєю поступили. І Бог тоді проявляв свою благодать, навчаючи в нашому житті. Та були сльози, брати і сестри, були переживання, брати і сестри, але це Бог являв милість свою над нашому житті. Можливо, брати і сестри не розуміли всього, але це була Божа благодать, навчаюча в нашому житті. І там, можливо, переживання, можливо, сльози, і, можливо, тоді в небо піднімали крик і казали: Боже, за що? А Бог показував, за що, і казав, за те, що ти там і там поступив неправильно, можливо, гріх допустив в своє життя, а я по своїй великій милості і благодаті своїй, я явив свою благодать. Можливо, там, можливо, переживання, можливо, хвороби були, приходили в твоє життя, або різні такі ситуації, де ти в тяжкому стані був, і ти піднімав голос в небо і казав: Боже, за що? А Бог показував тобі за що, а Бог казав тобі за що, і казав, якщо би я так і так не зробив, а можливо, душа би твоя не мала би покаяння, а можливо, душа би твоя вже би не покаялася, а Бог по своїй ласці і милості зупиняв тебе і казав: я зупиняю тебе по своїй благодаті і милості в житті твоєму, бо я хочу, даби ти покаявся, даби ти покаявся і прийшов перед лице моє в смиренні серця свого і сказав: Боже, нехай Твоя благодать навчаюча, вона навчить мене, як правильно жити, Боже. Як часто, брати і сестри, не знаємо, як правильно, і поступаємо за своїми думками, за своїм серцем, думками, брати і сестри, а це неправильно, брати і сестри. О, скільки раз в моєму житті було, я поступав неправильно, я поступав за гордістю своєю, я думав, що це правильно, брати і сестри, я поступав так і так, брати і сестри, я смирення не міг проявити, брати і сестри, а Бог ставив на коліна і казав: неправильно робиш. І часто тоді сльози, сокрушення були, брати і сестри, і покаяння було тоді. О, брати і сестри, яка дорога прийшлось пройти, брати і сестри, але це була дорога Божа, І я дякую за цю дорогу, брати і сестри. Я дякую за сльози ті, брати і сестри. Я дякую, що праця Божа, вона звершалася наді мною, брати і сестри. Я дякую за це Богові, брати і сестри. Часто сльози були, часто переживання були, брати і сестри. Але я знаю, це Бог працював, Авва Отче. Я знаю, Бог не залишив. Я знаю, в цих обставинах Бог взяв за руку і провів, і сказав: а я хочу тебе змінити, а я хочу тебе переплавити, а я хочу тебе зробити мені угодним, Авва Отче, а я хочу, даби сосудина була чиста, була готова до вжитку, брати і сестри. Це праця Божа, і часто сльози, часто переживання, але це Божа робота, Авва Отче. І тоді, брати і сестри, коли Бог брав уділ свій, коли Бог брав за руку і проводив, о, нелегко було для тіла, брати і сестри, але душа лікувала, бо близькість з Богом була, Авва Отче, і Бог взяв за руку, Бог провів, а є така пісня, каже, а коли було важко, каже, я бачив одні сліди, але тоді, каже, ти брав мене руки, ти брав і проводив, і тоді на руках проводив, Авва Отче, брати і сестри, незрозуміло людям, незрозуміло часто нам, брати і сестри, але Бог – це Божа любов, це Божа благодать робила, Авва Отче, брати і сестри. І як важливо сьогодні підкоритися під руку Божу, Авва Отче, як важливо сьогодні дати дію благодаті Божій, брати і сестри. Я знаю, багато є питань, брати і сестри, в кожного з нас. Я знаю багато переживань, брати і сестри, можливо, ситуації є важкі, але сьогодні, можливо, задай питання собі, а можливо, це благодать Божа, а можливо, це благодать Божа сьогодні зупиняє мене, а можливо, це благодать Божа сьогодні навчає мене, брати і сестри. Як важливо сьогодні дати дорогу для Бога, брати і сестри, щоб Він зробив працю над нами, Боже, над нашими серцями, брати і сестри. Як сьогодні хочеться впустити Бога вперед, як часто ми своїм людським зупиняємо Бога, як часто ми не даємо дорогу для Бога, брати і сестри. А сьогодні Господь, можливо, часто зупиняє на дорогах наші, брати і сестри, можливо, часто посилає якісь обставини в наше життя, але це Господь робить, брати і сестри. І як важливо нам смиритися, як важливо, можливо, сьогодні стати на коліна і сказати: Боже, Ти зроби працю, Господь, нехай робить працю над нашими серцями. А я хочу, щоб ми зараз молилися, смиренні серця нашого, сказали: Господь, можливо, я десь гордий, можливо, десь неправильно поступаю, можливо, щось не так роблю в своєму житті, Боже, навчи мене, як правильно, нехай Твоя благодать навчаюча, вона працює наді мною, а я знаю, Господь зробить свою працю, буде молитися. Амінь.